В школі вчаться.
В школі їдять, а в школі не сплять.
Я в школу не хочу йти. Там різні завдання дали додому і не можна вийти погуляти.
В школі вчать ще дуже високі цифри. Ще в школі задавають різні завдання цікаві.
Знаю про школу, що в школі діти пишуть.
Я хочу йти в школу, тому що там набирається розуму. В школі читають.
В школі вчать ще англійську. Я англійську трошки знаю. А як піду в школу, то більше буду знати.
В школі пишуть, граються м'ячиками. Коли я прийду в школу, я буду теж грати м'ячиком. Сидять гарно. Якщо гарно сидять, дають оценки. Я коли приходжу з садочка, граю в комп'ютерні ігри.
Я граюся ігрушками. У мене немає лялечки. У мене просто одна є лялечка.
Читаю або в зошит пишу уроки, або малюю. Я як прийду додому, то розказую мамі, що я в кабінеті бачила. Я роблю, допомагаю мамі робити, застеляти ліжка і прибирати іграшки.
Прийду додому, помию руки, поїм і буду гратися.
Я приходжу додому, то я займаюсь передіванням. Я передіваюся в саду вдома. І я їм.
Нічого не займаюся.
Дома граюся іграшками.
Жили собі дід і баба. І ось попросив дід бабу спекти колобка. Баба спекла колобка, поклала його на вікно, хай прохолоне. А колобок раз ожив і вистрибнув з підвіконня. Котиться, котиться, а назустріч йому заєць моркву збирає. Зайчику, зайчику, давай я тобі допоможу моркви назбирати. Давай. Вони впорались дуже швидко і дуже багато моркви назбирали.
Далі котиться колобок, котиться, і назустріч йому ведмідь мед шукає. Ведмедику, ведмедику, давай я тобі допоможу меду знайти. Ведмедь сказав: давай. І вони дуже-дуже швидко знайшли мед. І ведмедь подякував колобочку. Покотився колобочок далі, бачить лисичкина хатинка. Лисичка збиває сметанку. Привіт, лиско, що ти тут робиш? Я збиваю сметанку. Давай я тобі допоможу, сказав колобку. Давай. І вони дуже швидко, і колобок дуже швидко і дуже вправно збив сметанку, що вона стала суха і м'яка. Покотився колобок, задоволений, але стомлений додому. І його бабуся і дідусь похвалили. І бабуся сказав: за це тобі я приготую смачного борщику. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Здравствуйте, меня зовут Ваня, я из Луганска, с квартала Комарова. Занимаюсь я теннисом в клубе «Электрония» и в клубе «Эйси». Я участвовал в чемпионате города, два раза выиграл чемпионат клуба, потом выиграл я чемпионат области и два раза выиграл всеукраинский турнир. Меня тренирует Алексей Сергеевич. Занимаюсь я теннисом профессионально. Моя мечта — стать чемпионом мира.
Добрый день, меня зовут Анюта. Я хожу с мамой плести сетки. Я еще хожу в ладушки, выступала на полигоне. Еще выступала в Экваторе, в Луцке, на площади. И в ладушках тут на сцене выступала, и на маленькой сцене выступала. Испанские, цыганские, дети Украины, вареночки. Я еще хожу на мастер-класс. Я там делала яички красивые, еще блокнотик, сумочку. Еще я хожу на гимнастику. Я скоро буду выступать. Я плету, хожу сетки маскировочные.
И помогаю солдатам, чтобы их не обстреливали. Приглашаю всех прийти и помочь. На полигоне рассказывала молитву. Боже на небі, лине до тебе наші маленькі дитячі слова. Ми твої діти, ми твої квіти, ми Україна, надія нова. Это рисовала в художественной школе, березу из глины лепила. А вот это Пасха, это настоящая посыпка. Я ее сама рисовала тоже в художественной школе на Пасху. Я тоже жирафу рисовала в Африке. Дальше вот эта сова. Ночью я тоже в художественной школе рисовала. Это тоже большая картина, я тоже ее рисовала в художественной школе. Это тоже березы, я тоже их рисовала в художественной школе. Это мое деревянное яичко, я его делала в мастер-классе. Тут бусинки, все из деревянного яичка. Тут и бусинки. Что хочешь, тут и бабочка такая, и кристаллы такие.